Всім привіт! Мене звати Макар, мені шість років. Дякую за доріжку. Ми будемо їздити на велосипедах з друзями.
О, молодець! Я живу в селі Бахів. Тут роблять дорожку, я не можу вже дождатися, коли не зроблять, щоб кататися на цьому велосипеді тут або бігати, займатися спортом. Роблять, я думаю, це буде дуже весело і буде для Бахова приємно дуже. Те, що і не докидайте мусор до смітника.
Всім живу в селі Бахові. Ну, і ми тут будемо всі кататися, тут прикольно буде. Будемо на великах кататися. Буду на цьому велику кататися на цій дорожці.
Привіт, мене звати Маргарита і мені одинадцять років. Я прийшла в шостий клас. І, і сьогодні е, субота, і Янкель Андрій е, робить е, велосипедну доріжку. Ми будемо кататися на велосипедах, їздити, е, бігати, гратися. Дякую за доріжку.
Можна буде бігати, їздити на велосипедах. Ще тут Янкель Андрій для нас робить дуже багато чого. І ми в ньому дуже сильно вдячні, бо наше село стає ще чистішим і чистішим.
Але то, то голова має коли хоче, треба він, ну, в часі, ну. Пра.
На весь, на всю Україну і, і зараз. Тому що ти там потім мусиш, мусиш потім відрізати куска, доточити.
Да. Ні, ну да, але, але да, але, але я думаю, думаю, половину зальємо, та й хай, ну, ще на разок, знаєте.
Ти як би бетон не точив, ти його рівно не сточиш.
Ні, дивіться, воно, е, дивіться, воно все рівно буде різати.
Ні, ну різатись, то правильно. То тоді ти залив, куска одрізав і.
Вона поріжеться. Ні, воно там практично не буде видно. Воно, дивіться, воно відрізається, заливається, потім знову потім швов дав, і воно там не буде видно. Але я думаю, може все-таки, ну, не брати, знаєте, зараз, а то візьмеш зараз за день втомишся, думаю, ну, чи на дві суботи там розіб'ємо, та й все.
Тебе скільки квадратів залили?
Доріжка будується, тому буде дуже комфортно з доріжкою. Чому потрібна доріжка? Тому що це, по-перше, техніка безпеки для дітей. Наші дітки всі каталися по дорозі, де їздить транспорт. Я вже про це говорив, там велика швидкість. Тому ось ця доріжка буде для дітей, так само для дорослих, для мам. Проїхати, прокататися. Тут є лавочки, так само є волейбольні поля, футбольні поля, ростуть гарні сосни, березки. Це потрібно. Це техніка безпеки в першу чергу. Ну і так далі комфорт, бо коляскою по травичці і по щебеню не поїдеш. А по рівній доріжці, яка матиме гарне покриття, можна проїхати. Тому всім дякую за благодійні внески, хто долучався, хто працює тут. Бахівчанам особливо, ви молодці, ви старанні люди, ви дружні люди. Хто ще не долучався, долучіться, тому що це, це нам. Ми робимо для себе, щоб було нам комфортно жити. Всім дякую, так що розвиваємо наше село Бахів.
І зробити там ще пару качель. І вже так буде плюс-мінус вже.
Бо я ж аж, ну, думаю, якось.
Розпочату жителями і підприємцями справу треба продовжувати. Сьогодні тут створено гарне місце для відпочинку, для е, проведення е, вільного часу, і діти кожного вечора тут знаходяться. Тому варто е, подбати вже про безпеку, тому що багато дітей, і вирішили зробити доріжку, яка е, <clears throat> дасть безпечне середовище. Діти на доріжці зможуть покататися на роликах, на скейті, а це на дорозі роблять і це небезпечно. На даній території можна буде гарно провести час, і я думаю, що молодь буде відходити від гаджетів, а більше приділяти часу здоровому способу життя, спорту, відпочинку. Я думаю, з часом ми тут зробимо і серйозне футбольне поле, зробити інфраструктуру, щоб село розвивалося. Ну і це є вдалий приклад співпраці місцевих жителів, місцевої бізнесу, ну і влади.
Це гордість. Гордість, да.
Я ближче перед це, переїду.
Звати Юля, мені дванадцять років, і дуже класно, що тут роблять доріжку, можна буде кататися, бігати, щоб не по дорозі, щоб машина не збила, до речі.
Зробимо, і будуть дітки кататися тут. От, будуть сидіти на лавочках, волейбол будуть грати, і буде хорошо. Прийдемося.